В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми молимося знову і знову за своїх близьких людей, за тих людей, які не можуть нам нічого доброго зробити і сказати навіть і доброго слова. Більше того, сьогодні називається безкорислива любов. Безкорислива. Бо для живої людини ми завжди десь підсвідомо усвідомлюємо, що я йому допоможу, а коли потрібно буде мені, він мені допоможе. А сьогодні називається безкорислива любов. Ви віддаєте любов тільки в одну сторону. За тих людей, яких ви вже більше не побачите. За тих людей, більше яких не почуєте. Але ця любов, вона засвідчує те, що ви є людина. Бо ви могли сьогодні дуже багато причин знайти, щоб не прийти сюди сьогодні. Але ви знайшли дуже багато причин, щоб прийти і помолитися. Більше того, стояти під час цієї великої служби. Ця служба, яка йде на завершення цього великого року, бо їх не так багато в році і служиться. Поминальна, вона, батьківська субота, має свою назву. Ми молимося за наших батьків, пращурів. А перед Димитрієм це тоді, коли воїни лягли. Бо саме відтоді пішла і Вселенська панахида велика. Вона служиться по цілому світу в цей день. Бо саме через той календар, який ми зараз маємо, вся церква знову єднається. Бо сьогодні, де би не були люди в світі, вони перебувають разом з нами в молитві. Їх може відділяти лише що? Година. Але коли ми закінчуємо сьогодні молитися, інші вже включені в молитву. Тому називається саме Вселенська поминальна батьківська субота. І сьогодні ви теж повинні знову і знову задуматися, як ми виховуємо дітей. Бо те, що ви сьогодні маєте, це заслуга ваших батьків. Те, що ви сьогодні є тут на молитві, це заслуга ваших бабусів. А тепер питання виникає, чи пройдуть роки, чи за нами прийдуть наші діти молитися. Ось тут дуже важливе питання. Бо як би це важко не звучало, ви самі бачите, що роки йдуть і близькі люди нас покидають, і йдуть у вічність. І ви це усвідомлюєте лише в той час, коли людина йде від мене на якусь мить. Саме тому і є похорона, де люди повинні прийти і знову задуматися над смертю.
І ви сьогодні знову повинні задуматися, де мої діти? Чи вони з Богом живуть, чи вони без Бога живуть. Бо коли проаналізувавши наші роки, то я зрозумів, що дуже велику помилку зробили батьки, які народилися кінець 50-го року, 60-ті, 70-ті і 80-ті. Бо цих дітей ми не бачимо. А найбільшу внесок зробили які батьки, це початок 20-го року, 30-й і 40-й рік. Бо ви сьогодні є тут присутні. Це найбільший внесок, що зробили батьки. Найбездоганніший. Вони навчили любити Бога. Вони навчили цінити хліб і державу. Ось те, що ми маємо, це їхня велика заслуга, бо ви зараз кого згадаєте? Бабусю. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що щоб зробити найкращий внесок, це є зараз ця велика війна. Вона повинна знову нас переосмислити, як любити Бога. Ми знову повинні переосмислити, як цінувати ту землю, на якій ми живемо. Ось це великий повинен бути внесок. Але думаю і вірю, що ось це покоління, яке зараз дітей переживає цю страшну війну в Україні, що буде дуже духовним. Але це залежить зараз не від дітей, зараз залежить від батьків. Тому постарайтеся, батьки, бабусі, дідусі, подбати про цю дитину. Бо якщо ви не продбаєте, ніхто про неї не подбає. Якщо батьки не мають часу, бо у більшості немає часу, є дідусі і бабусі, які повинні бути авторитетом для своїх дітей і внуків. Тому пам'ятайте, що допоки в нас є цей час, ми навчити повинні своїх дітей молитві і внуків. Бо я вам вже, мабуть, казав, але нагадаю, що я бачив похорона, де батька діти хоронять в пакеті. Це означає, що залишив батько все, дві квартири, автомобілі, гаражі, а заслужив тільки пакет і південний цвинтар. Хоч мав можливість похоронений бути на Байковому кладовищі, але був похоронений подальше.
Тому пам'ятайте, якщо ми щось упустимо, то така буде наша потім віддяка від дітей і внуків. Тому бажаю, щоб кожен з нас, цих спочилих, яких ми сьогодні поминаємо, завжди пам'ятав у своїх молитвах, бо вони великий зробили внесок. І також ми повинні подбати і про тих, хто нас оточує. Амінь. Слава Ісусу!